Василь Труш Коваль. Стихнеш, втомишся, мій буревію, к дому повернешся сам. Вернешся, сину, я голову змию, білу сорочку подам. Славу прокляту, шолом і оружжя я в бур'яни занесу. Виведу в поле, де кречети кружать золотогриву красу. Спражився спрагою, вбігався бігом, о, як обвітривсь в вітру. Стіл застелю тобі скатертю снігом, порох на вікнах зітру. Виросли яблуні, стали високі, спатимеш ніч у саду, спатимеш журно, шумітиме сокір десь угорі в холоду. Стихли бої, одгули буревії, світяться зорі на тихий Бахмут, вітер колише комишеві вії, де тільки води пливуть та й пливуть.